Добрий день! Ви на кухні у Світлани. І сьогодні я хочу запропонувати вам приготувати дуже смачний суп з фрикадельками, з капустою БРОККОЛI. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій канал, залишайтеся зі мною і будемо готувати разом. Зараз я вам покажу ближче. В каструлі в мене вариться цибулина ціла, розрізана навпіл, картопля також ціла, селера коренева, розрізана на ось такі великі шматочки. І такий шматочок невеликий корінчика петрушки. Солю і варю всі овочі практично до готовності. Морквину наріжу невеликими шматочками. Моркву відправлю в каструлю разом з БРОККОЛI. А зараз займуся фаршем для фрикадельок. Вбиваю одне яйце, солю, звичайно, додаю спеції, щедро, обожнюю спеції. Люблю, щоб страви були ароматні, запашні, і буду вимішувати рукою. Попередньо змочу в воді. Розмішую все, а потім ось така позиція руки і як міксер, і все вимішую добре. Треба трохи повимішувати, щоб розбити білкові волокна. Тоді в нас тефтельки будуть цілі, в єдиній грудочці, гарні і не будуть розварюватися. Бачите, м'ясо об'єдналося ось в таку в єдину щільну грудку. Перевіряю овочі, зварені, не зварені. Картопля зварена. Селера практично теж готова. І цибуля теж. Хто дивиться мої відео, той знає, що дуже-дуже подобаються супи пюреподібні, і я ці овочі або розминаю, або трохи перебиваю в блендері, щоб супи були наваристі, густоваті. Дістаю всі ці овочі, вони вже зварені. Викладаю БРОККОЛI.
Збільшую вогонь і варю БРОККОЛI також до готовності. Овочі викладаю на доску. О, не втікайте. Картоплю і селеру розімну виделкою, а петрушку і цибулю переб'ю в блендері. Картоплю відправляю знову в каструлю. Хай бовтається там разом з БРОККОЛI. В блендер викладаю, трошки поріжу на дрібніші шматочки. Цибуля, петрушка, селера. І перебиваю. Щоб краще збилося, додаю трішки бульйону. І ось бачите, тут перем'ята картопля, перебиті селера, петрушка, цибуля, шматочки моркви дрібні готуються. БРОККОЛI також одну частину перемну, а другу частину поріжу такими дрібнішими шматочками, щоб було видно капусту БРОККОЛI. Продовжую варити. І зараз будемо робити тефтелі. І ось такими шматочками завбільшки чайною, як чайна ложка. Чайною ложкою набираю і ліплю тефтельки. Ось накрутила тефтелі. Зараз дивимося, що в каструлі робиться. Вода закипає і кидаю тефтелі. Дуже акуратно перемішую. Додаю сушений укроп, столову ложку петрушки замороженої. Для пікантності додам грузинської аджики. Ось таку чайну ложку, тому що вона остра. Можна ще додати аджики.
Доводжу до кипіння, закипить 3 хвилини і суп готовий. І ось такий суп. Смачний. Цей суп в мене буде і на обід, і на вечерю. Ми його з'їмо за один день, тому що тут і м'ясо, і овочі, можна сказати, і перше, і друге. Все в ньому об'єднано. Ну і ось такий обід я сьогодні приготувала. Суп з капустою БРОККОЛI, з фрикадельками, з тефтелями, з польпетами по-італійськи. І на десерт торт, який вчора був, який вчора спекла. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. І до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів. Щиро дякую вам за коментарі, які мені пишете. Їх небагато, але з кожним разом їх все більше і більше. Дякую вам сердечно. Всім бажаю крепкого здоров'я і мирного неба.